Три роки вона не давала гучних концертів. І ось нарешті Вєрка Сердючка запалила перед вісімдесятьма тисячами українців. Та чи стане цей виступ прощальним? Відверті зізнання зірок на масштабному музичному фестивалі для нас збирала солістка гурту The Hardkiss Юлія Саніна, наш світський репортер цього тижня.
Kiss from the Hardkiss. Я, Юлія Саніна, вирушаю разом зі світським життям на наймасштабніший літній фестиваль Атлас Weekend. Ходімо, проведу вас за лаштунки.
Пора, пора, порадуемся голи. Голи гуси голуби, были бы мы голыми, не теряли голову с молоду. Вот она походка от бедра, жизнь ты была всегда ко мне так щедра.
Сергію, за півроку участі у «Голосі країни» усі звикли до вашого такого інтелігентного образу з бородою. А от після «Голосу» це був повний відрив, червоне волосся, ви поголилися. Ну, ми можемо з вами ніби у конкурсі з образів посперечатися.
Мені подобається все різне, різноманіття, всілякі. І я експериментую. Тому червоне волосся – це тільки такий етап, який я пройшов вже, і <laughs> гадаю, що більш, більш я не повернуся.
Ваші діти зараз в таборі, поки ви фестивалите, виступаєте. Чи приїздите ви до них? Як взагалі їхні друзі до вас ставляться? Чи не заздрять? Автографи не просять?
Просять. Ми от були декілька днів тому у таборі, і підбіжав один, потім ще один, ще один, ще така толпа. Можна автограф, можна автограф. Звісно, всім все підписав, все, можна сфоткатися, як же, звісно. І, ну, і тут поруч стоїть Артур стоїть, Веська стоїть, і вони просто дивляться на це, як би так. Там подойдуть, там, папочка, папочка. Беріть, беріть автограф, пожалуйста. Ну.
Така робота.
А це, ну, це, це все одно, це моє.
Дуже скоро ви переїдете до нового будинку. Я вже два роки будую свій будинок. От скажіть мені, як же людина, яка пройшла це пекло, що мені очікувати, коли вже новосілля?
Ну, весілля буде восьмого, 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 восьмого липня.
Святкуватимете?
А як же, а як же, багато друзів. Це буде день народження Сніжаночки. І ми одноразово так ми забабахали ще й новосілля.
Наскільки ви були залучені до самого ремонту?
Нічого там не робив, там не клав кирпичі, там нічого. Ми з дизайнером утрьох, і Сніжка, я, і він, ми міркували, працювали, працювали.
А у нас, а у нас, а у нас гуляночка! Дивина та й годі! Найепатажніша гостя Атлас Вікенду Вєрка Сердючка! Віра!
Ой.
Привіт, мама!
Секунду, секунду. Раз, два, три. Парам, парам, світське життя. Парам, папарам, світське життя. Парам, парарам, світське життя. Парам, папарам, світське життя. Все, все.
Оце так клас!
Юля, я тебе так рада бачить, я тебе серьезно говорю, в таком виде.
Я ж замість Каті Осадчої, ви ж зрозуміли.
Так а де твоя капелюха?
У мене хвіст. Ви сьогодні так феєрично приїхали з мігалками, з поліцією. Як доїхали, як дорога?
Послушай, ты понимаешь, я тебе скажу, это же не то, что це понты, но просто, ну реально, мы ж не можем метра пройти, то с Анжелой сфотографируйся, то, то с Артурчиком, то э, мне не надо подписывать, подпишите моему брату Рудольфу.
Ви на Атлас Вікенді – це для багатьох сюрприз, шок.
Фу, о чем это я отписываюсь? Понимаешь, я тебе скажу, э, м- много молодых артистов, не в твою сторону, <laughs> не-не. Слушай, многие не умеют работать с залом, ну правда. Все-таки хочется какого-то объединения. И мне очень приятно. Почему сегодня такая была программа? Да, вот мы взяли с- старые песни, на самом деле, да? Почему? Дети росли, к нам подходят, я стоит такой лоб, думаю, боже, можно подписывать, спасибо за детство. А я на него смотрю, то он старше меня. Слушай, а в них ностальгия. Жениха хотела, вот и залетела. Лайла, лайла. Все, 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 все. Все-таки очень приятно оставаться каким-то музыкальным сопровождением времени. И я тебе желаю, потому что ты знаешь, как я тебя люблю, да? Обожаю. Хардкисс обожаю. А что у мамы в наушниках? Группа Хардкисс!
Київ оговтується від Євробачення.
Ого.
Ти була зіркою київського цього конкурсу, прикрасою. Скажи, як взагалі враження? Як О.Торвальд наш? Як переможець, врешті-решт?
А, ты знаешь, я тебе скажу, э, п- п- переможец мне понравился, да. Абсолютно согласна. И ты знаешь, мне жалко было Женьку, но це для них опыт. И я считаю, что это очень хорошо, за, что за такое количество времени впервые Украина была представлена мужским коллективом. Я считаю, что это очень хорошо. А какое это место? Мне это Хочется, чтобы Украина вообще забыла про вот эти места. Это такое какое-то советское, дурное, веселые старты. Первое место, отряд «Дружба», четвертое место, сладкий приз. Черти шо.
Подейкували, що Вєрка збирається йти зі сцени. Як?
Ты понимаешь, я так подумала, честно, а потом Женя каже, надо там и детей кормить, и Романовская тоже, не собака рада.
Залишаєтеся.
Да, <laughs> Наташка не замужем, там все, бизнес, бизнес.
Наташка не замужем тоже наприклад.
Я говорю: ребята, давайте сделаем прощальный тур. И если тур будет успешный, и люди захотят, чтобы мы остались, это же не проблема сказать, что следующий тур будет называться «Я повертаюсь». <laughs> Друзья, я хочу пожелать світському життя и группе Hardkiss, одной из моих самых любимых и перспективных групп, <laughs> моя кукла.
Ну не надо, я застеснялась за мене.
Я считаю, известна лесбиянка. Давай.
Та ну що ти таке?
<laughs> Слушай, <laughs> не, ну мне Юлька нравится.
Ну неправда.
Ну правда. А что я могу? Я, ну да, я выпила лишний. Юль, правда, я тебе, щ- я, я, я очень люблю все красиво. Давайте пожелаем группе Hardkiss и нашим зрителям, что все-таки, якщо вони так хотят, чтобы веселье продолжалось, все-таки мы поехали в этот тур, то мы... Андрей, Андрюш, ти кажи вже Віннику goodbye. <laughs> Він працює у Вінника Олега. Ну, підпрацює.
Ну я люблю, ну нравится ему.
Ну ви ж вовчиця.
Ну, здрасте.
Друзья, давайте скажем так. Это мой такой один из самых любимых тостов под финальчик. Пусть все проходит мимо, кроме интима. Світське життя. Світське життя.
двісті п'ятдесят артистів, вісім сцен, суміш стилів та жанрів. Серед хедлайнерів фестивалю Atlas Weekend гурт Boombox.
Я не люблю ні голосу, ані крику. І коли нам свої справи люди пропику, це все пусте одне біда не повинна. Поліна, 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 ще!
Літо – фестивальна пора для артистів. Взагалі любите грати на фестивалях чи більше сольні концерти давати любите?
Це є різні речі. Фестиваль – це тусовка. Ти тусуєшся з людьми, з колегами. Сьогодні в нас було барбекю, ми давно не бачились, я готував. Це просто чудовий літній день разом. От. А сольні концерти – це там, знаєш, я не знаю, чиста футболка, там, душ перед виходом на сцену.
Вам видається виїжджати кудись за кордон на фестивалі, концерти? Може, мрієте кудись потрапити, де ще не були, на якийсь концерт чийсь?
Ну, ти знаєш, так сталося, що дуже часто хедлайнери закордонних фестивалів грають зі мною і живуть в одній гримерці. Друге, я е, вибагливий дуже до цієї штуки, і так як моя робота, вона бути постійно серед людей, я, я люблю відпочивати, де я один. Сам або з сім'єю, і якось так. Але іноді, чому б ні, можна поїхати в, в Канаду на джазовий фестиваль, в Монреаль, там фантастичний. Якраз він був «Золота осінь» в Канаді. Вау!
До речі, про джаз. От ви творча людина, ви любите експерименти, ви співали джаз колись. Чи не хочеться вам зараз поза межами бумбоксу теж якогось експерименту десь інде?
Зараз виходить ще один альбом Бумбокса, і е, все, що я можу сказати джазового, звукорежисери вирізають і кажуть, ні-ні, давай, знаєш, щоб більше знали, що це ти, щоб тебе впізнали, будь ласка, да. Менше імпровізації. Але джаз – це для душі.
Україна ще не оговталася від вашого туру «Люди», а ви вже їдете восени в новий. Звідки ви берете ці сили?
Сидіти майже місяць у відпустці – це заважко вже. Хочеться їхати в дорогу. Ну, це класно. Ей, тур – це круто. Бути в турі – це офігенно.
Літо, сонце, спека, кайф. Гості Атлас Вікенду творчо підійшли до фестивального дрес-коду. А найяскравіша модниця на сцені – Онука. Це просто я ще не там.
Я. Натискати. Відлік. Тільки. Майбутнє. Готовий.
Онуко, цьогоріч ти стала зірковим гостем Євробачення, але потрапила у неприємний скандал, коли українське телебачення замість того, щоб показувати твій виступ, показало рекламу. Я знаю, що шанувальники, да, і я насправді просто обурювалася з цього приводу. Як ти це сприйняла? І чи не було бажання гримнути дверима і піти?
Е, якщо чесно, навпаки, мене це дуже повеселило, тому що це, як і все іронія долі, як і все абсурд, який нас просто супроводжує весь творчий період. Е, слава Богу, що я дізналася про це за десять хвилин до виступу і попередила своїх рідних, тому що бабуся б цього точно не пережила. На жаль, із сорока семи країн тільки три пішли на рекламу, і Україна в числі них. Але мені здається, що саме ця ситуація настільки обурила взагалі аудиторію, що цей виступ подивилося набагато більше людей, ніж якби його показали е, в трансляції. Тому мені здається, що ця ситуація якраз таки пішла нам на користь, і стати от героєм такого скандалу було нам дуже, ну, вигідно, як би це егоїстично не звучало.
Зараз в тебе свято на святі. Ви святкуєте триріччя проекту «Онука», і ви святкуєте річницю вашого шлюбу з Євгеном Філатовим. Як пройшло святкування, як святкували?
Взагалі, червень – це період день народжень всіх друзів, всіх в команді, і це просто безкінечне свято. Я просто дуже втомилася вже від свята, дуже важко його з роботою поєднувати, тим більше, що зараз така фестивальна пора, але ну, ми якось балансуємо між цими постійними вечірками і виступами. Мені здається, що вже відпочинемо на пенсії. Зараз гастролі, альбом, студія. Я думаю, що ти прекрасно знаєш, що це таке.
Ну, якщо ви гучно так відмічаєте з вечірками, то як відновлюєтесь потім для роботи?
Єдине, що ми виділяємо час погуляти з собакою десь на природі в Україні, і це поки що єдине, що ми за часом можемо собі дозволити.
І ворожка давно ворожила, Женя здурить дівка чорнобрива, вже не буду видів саньом світа, аж проминуть мої влади літа.
Христя, ти після «Голосу країни» залишилася під крилом свого наставника Святослава Вакарчука. І от нещодавно на арену Львів виходила разом з Океаном Ельзи. Як тобі взагалі з ним співпрацюється?
Не сваримось насправді, тому що ну, сама співпраця почалася через те, що ми дуже швидко знайшли компроміс і, напевно, почалося це все через якісь спільні точки дотику. І все так і триває надалі.
Ти симпатична дівчина. Після такої популярності шаленої в тебе додалося прихильників, чоловіків? Як взагалі вони себе поводять? Чи напрошуються на побачення?
Все, що ти сказала, і ще присилають вірші, квіти. Е, мені це все дуже приємно, але, на жаль, натхнення звідти черпати не можу, тому що пісні з'являються тільки з особисто пережитих історій, таких людей, які ти не, не можеш передбачити, коли ти їх зустрінеш.
А чи не переживаєш ти, що хлопці саме через популярність до тебе так липнуть?
По-перше, я не, не налагоджую контакти з тими хлопцями, які липнуть до мене через популярність або там щось на кшталт.
Тобто ти бачиш наскрізь, да, що в думках?
Хлопці з мого найближчого оточення – це люди, які абсолютно не мають відношення до шоу-бізнесу, тому я спокійна.
Одне від іншого різниця. Повертаю мікрофон світського життя Каті Осадчій і поспішаю до свого на сцені.